Надійшла заява громадянина про те, що особа за адресою вулиця Південна в своїй квартирі зберігає наркотичні засоби. Кримінальне провадження було порушено за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309. Було отримано ухвалу на проведення обшуку за місцем проживання даного громадянина, та сьогодні було проведено обшук в вказаній квартирі. За результатами обшуку було виявлено та вилучено в вказаній квартирі приблизно 5 мл рідини, схожої на ангідрид оцтової кислоти, що є прекурсором, металевий ополоник, за допомогою якого, пояснили особи, які перебували в цій квартирі, виготовляли наркотичний засіб опій ацетильований, а також були вилучені велика кількість різноманітних шприців з рідиною бурого кольору, схожою на кров, використані в результаті вживання наркотичних засобів.
Особи, які знаходились у помешканні, вони є наркозалежними?
Так, вони зізналися, що на протязі тривалого часу вживають наркотичні засоби, а саме опій ацетильований, та на даний момент перебувають наркозалежними.
Вони раніше не притягувались до відповідальності?
Раніше притягували вже до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини.